Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку. Мені прийшла посилка від Charlotte Tilbury. Вийшли новинки і нарешті посилочка до мене дійшла. Тож сьогодні розпакуємо все, потестуємо, попробуємо, розкажу вам свої перші враження про засоби, котрі у мене тут є. Тож не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько і погнали! Ну що ж, поїхали. Оп, все як завжди, гарно та надійно запаковано. Тож давайте подивимось. Новиночки! О, і ще пробники. Пробник крему та пробник тональної. Мініатюрна палітра для обличчя. Тут рум'яни та хайлайтер. Ну і, звичайно, нова палітра тіней для очей. Дуже-дуже цікаво. Я вже з нетерпінням чекаю, коли я це все швиденько намажу на себе. Розпочнемо, я думаю, що з рум'ян та хайлайтеру, завершу свій макіяж обличчя і тоді перейдемо до самого цікавого. Яка краса, дуже красива упаковка, святкова. Рум'яна називаються Blush and Glow Glide Palette. І тут 7,5 грам. Дзеркальце і два продукти. Рум'яна у мене у відтіночку Fair to Medium, а хайлайтер Pale Moyen. Палітра зроблена в Італії і, на перший погляд, дуже красиві відтінки. Що ж, давайте засвочимо рум'яна та хайлайтер. Рум'яна достатньо пігментовані, як і хайлайтер. Вони не крихкі, не сипляться, мають щось у собі злегка таке кремове, і мені це подобається. Давайте спробуємо нанести. Буквально ледве-ледве дотикаю до рефілу і наношу спочатку легенькою рукою. Наразі мені з ними працюється достатньо легко, навіть я думаю, що початківець впорається з цими рум'янами без проблем. Дуже ніжний відтінок, мені подобається.
Відчуваю, що буду часто ними користуватися. І вони мені чимось подібні на рум'яна від Hourglass. Вони також мають оцю здатність до того, щоб блюрити шкіру. Красиво, дуже ніжно, делікатно, невагомо лежать на шкірі, неначе це просто власний рум'янець. Красиво виглядає. І хайлайтер. Зазвичай я користуюсь тим самим пензликом, що і для рум'ян. Набираю і наношу. Також дуже красивий відтінок, маю у собі розовинку, котра мене завжди манить у хайлайтерах. Так, і ще трошечки на переносицю і над верхньою губою. Ось так це все виглядає на моєму обличчю, як на мене, достатньо таки красиво. На шкірі виглядає достатньо природньо, але він однозначно не переплюнув мій улюблений хайлайтер від Pat McGrath Iridescence Pink. Він не підкреслює текстуру, але все одно злегка видно, що нанесений хайлайтер. Але це виглядає презентабельно і красиво, тож немає жодних нарікань. І я думаю, що цей хайлайтер однозначно буде моїм фаворитом серед хайлайтерів Шарлотти, оскільки у мене також є палітра з бронзером, хайлайтер і бронзер. По-перше, там мені подобається відтінок трохи менше, а по-друге, формула, вони достатньо схожі, але ця формула мені більше подобається, у ній більше ось цієї кремовості і більше сяйві. Він однозначно яскравіший, ніж попередній хайлайтер. Переходимо до найцікавішого, це палітра тіней. Називається вона The Beautyverse Palette, A Beautifying Filter for Your Eyes. Палітра також виготовлена в Італії, тут 9 відтінків по 1 граму, і це також лімітована версія, лімітована палітра, як і рум'яна, наскільки я зрозуміла. Та-дам! Ось так це виглядає. Як на мене, краса неймовірно, дуже все блискуче. Ззаді є стікер, на котрому підписані всі відтінки, грамовка тіней, також пластик, на котрому є написи також відтінків. Ну і сама палеточка. Тут є три різні формули: це матові тіні, топери та металіки, металіко-глітер. Зараз подивимося, засвочимо і все перевіримо. І так, перші три відтіночки – це Virtual Taupe, Supernova Suite та Space Chocolate. Вони матові, але, як ви можете бачити, вони в собі мають щось таке блискуче, ось цей блиск. Вони формулою більше подібні на Cream to Powder, хоча при дотику все ще це матові тіні. Давайте будемо свотчити.
Дуже легко все це свочиться. Вони мають у собі ось цю легку кремовість. Це зовсім інша формула, ніж в інших палітрах Шарлотти. У мене, щоправда, є одна четвірка, але формула зовсім-зовсім відрізняється. І четвертий матовий відтінок – це Cosmic Pink. Давайте його також засвочу. А це уже класичний мат, як на мене. Він більш крихкий, але не осипається. Ось так виглядають перші чотири відтінки матові. Ну і переходимо до сяючих відтінків. Перший – це Cyber Silver. Він достатньо кремовий. Наступний Beautyverse. Достатньо сухий. Ух, який металік срібний. А це однозначно топер. Planet Pink також кремовий. Це Crystal Glow, як і срібний металік. Digital Lilac. Хоча це також Crystal Glow, але він достатньо сухий. І останній Golden Galaxy. Також Crystal Glow. І також достатньо сухий. Planet Pink, Digital Lilac. Недобре. Це я засвочила Golden Galaxy. І Digital Lilac буде останнім. Красивезні відтінки, красивезні металіки і топер. Ух, мені дуже подобається. Надіюсь, що сяючі відтінки не будуть осипатись, оскільки все ж таки достатньо сипучі на дотик. Тож давайте розпочнемо. Спробую сьогодні зробити декілька макіяжів, потестувати цю палетку, наскільки це можливо. На очі я вже нанесла базу від NARS Smooth Proof Eyeshadow Base. І спочатку на пензлик від Rephr набираю відтінок Supernova Suede і наношу в складку ока. Також затемняю злегка зовнішній кутик ока. Постараюсь зробити достатньо легкий, проте ефектний макіяж. Тіні дуже легко наносяться, розтушовуються, не залипають, достатньо швидко будується, можна його нашарувати, цей відтіночок. З цим відтінком, з цим кольором достатньо приємно і легко працювати. Також нанесу на нижню повіку. На той самий пензлик наберу відтінок Space Chocolate і затемню ще більше зовнішній кутик ока. Також дуже приємний в роботі, легко нашаровується, не стягує попередній відтінок, не плямить, гарно тушується.
Одне задоволення користуватись цією палеткою, принаймні поки що. Угу, я в захваті. Дуже швидко, як ви можете бачити, все можна зробити. Відтінок Golden Galaxy наберу на палець та нанесу на рухому повіку, без нічого, ніяких баз додаткових для глітера не використовую. І подивимося, чи не буде осипатися. Хоча я також постараюся дуже-дуже ніжно і делікатно це зробити. Завожу його трошки-трошки вище. Це виглядає феєрично. Давайте на сам центр нанесу відтінок Beautyverse, щоб іще більше підкреслити своє яблучко, своє око. Ну і цей самий відтіночок нанесу в кутик ока, звичайно ж. На пензлик набирається достатньо, достатньо погано. І, як я казала, одразу, одразу починає осипатися. Але все ж таки з ним можна собі порадити. Ще трошки затемню нижню повіку відтінком Supernova. Підтушую межі, з'єднаю тушовку. Верхню і нижню слизову я підвела олівчиком від Charlotte Pillow Talk Eyeliner у мене у коричневому відтінку. І додала трохи більше коричневої туші від Kiss Me Heroine, Heroine Make Volume and Curl Mascara. І ось так виглядає готовий макіяж. Дуже швидко мені вдалося його зробити, буквально за лічені хвилини. І він достатньо ефектний, але все ж таки його можна робити на кожен день. Якщо дуже хотіти, можна іще більше затемнити зовнішній кутик, і тоді взагалі буде дуже такий вечірній макіяж. Але виглядає макіяж дорого, багато, презентабельно, і як це все виблискує, дуже красиво, мені подобається. Люксово і по-шарлотівськи. Друге око я хочу зробити холодне, тож на пензлик наберу відтінок Virtual Taupe і нанесу його в складку. Також все наноситься і тушується дуже швидко, не залипає, поки немає проблем з цим відтінком також. Гарно будується, нашаровується. Його також нанесу на нижню повіку. Ще трохи затемню ним зовнішній кутик. Також на палець наберу відтінок Cyber Silver і нанесу на все рухоме повіко. На відміну від інших тіней, цей відтінок достатньо щільний. Чистим пензликом хочу пом'якшити границі. На сам центр ока додам також ось цей топер Beautyverse. А можливо і не на сам, а розпроваджу його тут всюди.
І також додам його в кутик ока. І на нижню повіку хочу додати трошечки кольору Digital Lilac, думаю, сюди гарно впишеться. Верхню слизову я підвела також цим олівцем від Charlotte, нижню скомбінувала, оскільки мені не зовсім сподобалося, як тільки коричневий, тим більше теплий. То ще додала білий олівець від Rire, Luxgel Eyeliner та нафарбувала вії тушшю від Maybelline Lash Sensational Super Black. І ось так виглядає мій другий макіяж. Дуже холодний, це не зовсім мої відтінки, але так чи інакше, із холодними і з теплими тінями мені працювалося дуже легко, без проблем, і навіть цей сірий макіяж міг би бути. Хоча я дуже рідко коли фарбуюсь так. Зазвичай я все ж таки вибираю теплі, коричневі, розові, фіолетові, але не срібні. Що ж, переходимо до третього макіяжу. Третій макіяж буде у нас рожевий. Щоправда, спочатку я на рухому повіку, щоб показати відтіночки, на одну рухому повіку нанесу ось цей відтіночок, на другу другий. А тоді вже все змішаю, щоб макіяж був одинаковий і гармонійний. На чистий пензлик набираю відтінок Cosmic Pink і наношу на всю рухому повіку, в складочку. І з другого боку роблю все те саме. Цей відтінок трохи тяжче будується, ніж попередні матові, але також не залипає, не осипається, він не крихкий, добре спресований і з ним достатньо легко працювати. Я волію кілька разів більше нанести відтінок, ніж коли одразу нанести і тінь залипне, і тоді тяжко все розташувати. Тут же ж тушується все дуже-дуже-дуже легко. Також злегка нанесу на нижню повіку.
Ну і все ж таки мені хочеться трошечки притемнити зовнішній кутик ока, тому візьму Supernova Nude, нанесу на пензлик і злегка затемню свій макіяж. Нижню повіку також трошки притемню. І ще раз повернуся до попереднього відтінку, злегка буквально наберу і підтушую всі межі нашої тушовки пухнатим пензликом. І все те саме повторю на другому оці. Дуже ніжна і плавна тушовка у нас вийшла, мені подобається, як це виглядає. Що ж, на одне око я нанесу відтінок Digital Lilac на всю рухому повіку. Красивий фіолетовий шимер. Єдине, що, як я і говорила, він все ж таки має тенденцію до осипання. А на друге око нанесу Planet Pink, щоб показати, як себе поводить відтінок і який це, власне, колір. Ці відтінки я б наносила на базу під глітер, тоді вони іще б краще і насиченіше наносилися. Достатньо подібні, як на мене, відтінки. Digital Lilac трохи більш сіріший і має у собі менше бази і більш схожий на топер. Planet Pink має у собі більше бази і достатньо такий насичений, самодостатній, але великої різниці, якщо чесно, я не бачу у живу. На камеру, можливо, все-таки більше видно різниці, але якщо я дивлюсь просто у люстерко, то достатньо подібні відтінки. Давайте зробимо подібні макіяжі. Тут на зовнішній кутик ока я додам Planet Pink. Хочу подивитись, як працює з базою під глітер. У мене від NYX. Даю буквально маленьку краплинку на зовнішній кутик. І тут додаю Petal Pink. І все вирівнюю Digital Lilac. У внутрішній кутик наношу Digital Lilac. А на нижню повіку нанесу Planet Pink на достатньо вологий пензлик. Переноситься достатньо таки погано. Через те, що в цій палітрі немає достатньо світлого відтінку, під брову, і щоб згладити трошки границі, я нанесу новенький хайлайтер від Charlotte. Чистий пензлик, легко набираю відтінок. Він сюди пасує просто ідеально. Ще раз повертаюся до рожевого Cosmic Pink. Згладжу всі межі, злегка підтушую легко-легко, щоб не осипався сильно відтінок. Підведу слизову, нафарбую вії, знімлю осипашки і повертаюсь до вас. Ось так виглядає мій третій макіяж на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, котрий вам сподобався найбільше.
Цей мені дуже подобається, він ефектний, святковий, і я обожнюю такі відтінки фіолетово-розово-фуксійові. Це моє. Але перший макіяж коричневий мені також надзвичайно імпонує, з ним мої очі виглядають досить таки цікаво, світло, яскраво. Сірий, другий макіяж, посередній, не мій улюблений, але також має місце бути. Єдине, що ось ці три відтіночки, так звані топери, вони достатньо сухі і тяжкі в роботі. Вони можуть осипатися, тому все ж таки потрібно спочатку робити макіяж очей, а потім вже переходити до обличчя, бо однозначно будуть осипашки. Також потребують трошки заморочитися, потребують якоїсь більш яскравої бази або хоча б клей для глітеру, оскільки вони не на 100% самодостатні, що можна нанести один відтінок і вже класно. Щодо ось цього світлого бежевого, то він більш самодостатній, оскільки в нього нейтральна база, він сам нейтральний, і це просто як блискітки, розсип зірочок на оці. Тут же все ж таки потрібно або їх разом використовувати, і вони достатньо подібні між собою. Але все-таки так чи інакше макіяж виходить гарний, красивий, ефектний, і я не маю до нього також великих нарікань. До цієї палітри у мене рука однозначно буде тягнутися, мені вона дуже сподобалася. Це щось нове від Шарлотти, мені сподобалися мати, дуже з ними легко працювати. Всі чотири класні. І в загальному, як на мене, це вдала палітра, і хоча вона зовсім не бюджетна, у цієї палітри чудове упакування, прекрасна якість тіней. Перше враження у мене від неї дуже позитивне, як і від цієї палітри хайлайтеру рум'ян. Я в захваті від цього запуску, мені дуже подобається. До речі, я бачила, що на деяких сайтах можна купити мініатюрку такої палітри, бронзер і хайлайтер у міні-версії. Мені здається, що це більш актуальніше і більш вірогідніше використати <laughs> ці два продукти в міні-версії, ніж в повнорозмірній. Ну і зручніше, звичайно, брати з собою. Мені надзвичайно сподобалась якість рум'ян. Вони дуже схожі на рум'яна від Hourglass. І класна тут формула, гарно виглядає на вилицях, не підкреслює текстури, все ідеально. Хайлайтер більш желейний, такий, можливо, він має тенденцію до підкреслювання текстури, але Мені він подобається і однозначно рука буде до цієї палітри тягнутися дуже часто, оскільки все це виглядає дуже гармонійно, ненав'язливо, не сильно яскраво на кожен день. Саме те, що я люблю, плюс хайлайтер має в собі розовинку, котру, повторюся, я дуже люблю в хайлайтерах. Сьогодні у мене тільки приємні враження, хороший післясмак після моїх макіяжів. Якщо вам цікаво, що у мене сьогодні на губах, це помадка від Maybelline Superstay Vinyl Ink у відтінку 35 Cheeky. Дуже класна, дуже стійка, гарно носиться, мені дуже подобається і прекрасний відтінок. Тож, думаю, що на сьогодні ми будемо завершувати. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, що тиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Пишіть коментарі, котрий макіяж вам сподобався найбільше, чи хочете мріяти, чи вже купили таку палітру, а можливо рум'яна з хайлайтером. Пишіть, будь ласка, все. Це допомагає розвиватись моєму каналу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Не ігноруйте повітряні тривоги. А з вами була Іра. Зустрінемося зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!